Доброго дня всім. Зараз, саме зараз, 12 година, 27 липня 2023 року, в місто Кіцмані проходить суд по справі про погрози Дмитра Стариха з села Неполоківці громадській активістці Тетяні Вознесенській. Він повністю визнав свою вину, тому сьогодні буде вирок. Я поширила на своїй сторінці в Фейсбуці. Будь ласка, підтримаємо громадську активістку Тетяну Вознесенську, гідну, сміливу жінку Тетяна Вознесенська, село Неполоківці. Підтримаємо її і поширюйте цю інформацію. Не дозволимо погрожувати життю активістів і будемо захищати один одного. Всім гарного дня!